Ударили в дзвони плаї смерекові і кличуть на свято трембіти. Єднаймось, гуцули, у пісні, у слові, бо нам ще творити і жити.
Так, у селищі Ясіня на Рахівщині розпочалося гуцульське віче. Люди зібралися, аби згадати героїв національно-визвольного руху початку минулого століття.
Саме тут на початку минулого століття постала держава гуцулів Закарпаття Гуцульська республіка. Це був прояв чіткої позиції гуцулів воз'єднати закарпатські землі в складі єдиної української держави. Саме вони поклали початок повернення Закарпаття до України. Слава Україні і слава Гуцульській республіці!
Організатором та керівником маленької держави в українських Карпатах став Степан Клочурак. Кілька років тому у Ясінях йому звели пам'ятник. Племінниця Степана Клочурака пані Марія донині згадує їхню останню зустріч тридцять сім років тому.
Я йому везу банку української землі, тому що він каже, я, Марічко, скоро помру, а похоронити мене дуже багато треба платити грошей у Празі. І мій прах буде спочивати з українською землею. Ну і я йому то повезла, він дуже страшно плакав і казав, що я не зазнаю, не дочекаюся до незалежної України. Ну ви дочекаєтесь, але вона не буде довго існувати, тому що Росія, якщо вийде з складу Україна, з складу Радянського Союзу, Росія почне Третю світову війну.
До святкування дев'яносто сьомої річниці Гуцульської республіки ясінчани підготували різдвяний концерт. Намагалися відтворити традиції відзначення зимових свят своїми пращурами. Кажуть, люди тут завжди були волелюбними. Існування Гуцульської республіки це підтверджує.
Це ж був прообраз вільної, незалежної України ще в той час. І своїм тризубом, своїм прапором, і своїм президентом. Ми доказуємо, що, що ми на правильному шляху. І якщо хочемо, щоб нас визнав світ, значить, якби ми жили так, як жили колись наші побратими, я думаю, що і в Україні був би лад.
Аби молоде покоління не втратило пам'ять про національно-визвольний рух на Рахівщині, видали кілька друкованих видань. Вже готуються до столітньої річниці створення Гуцульської республіки.